Ми закінчили вже посівну. Тобто вже ми закінчили посівну. Вже все так уже росте, вже, пшениця вже велика, скоро вже буде викидати колосся. На наступний місяць ми вже будемо бачити посіви. Посіви. І, ну, це потрібно для нашої країни краще все ж таки вибирати те, що треба робити переробку. Оце основне. Для аграріїв це зараз найбільше і най, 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 така дуже серйозна тема. Але саме проблемне було те, що у нас до цих пір іще той е, зерно іще лежить старе. І воно нікому вже не потрібно. Тисячі, тисячі гектар, ой, тисячі проблем, які е, ніяк не розходуються. Не було добрив. Коштів у них не було, у аграріїв. Вони нічого не змогли дати додаткового, тобто, бо у них не було коштів. От, і, а, і у зв'язку з цим ми розуміємо, що ми втратили певну кількість теж нашого збіжжя.